Сьогодні проїдемо екзаменаційний маршрут номер три міста Луцьк, а саме ту його частину, якою він відрізняється від інших. З'їжджаючи з вулиці Рівненської, не вмикаємо правий поворотник, щоб водії збоку не подумали, що ви повертаєте вправо. Під'їжджаючи ж до наступного перехрестя, займаємо крайнє праве положення і даємо дорогу авто, що їдуть зліва. Продовжуємо рух, тримаючись першої смуги. Далі ми будемо розвертатися, тому завчасно перестроїмось в крайню ліву смугу. Проїжджаємо перший світлофор на зелений. На наступному перехресті для нашої смуги є світлофор із контурними стрілками. Теж розвертаємось лише на дозвільний сигнал. Далі їхати досить легко, адже тут практично немає переходів, маршруток чи припаркованих авто. Просто контролюємо швидкість, дистанцію та інтервал, знаходячись в крайній правій смузі. Після естакади, де ми маємо повернути ліворуч, нас чекає несподіванка у вигляді ремонтних робіт, звуження проїзної частини та дуже жвавого руху. І якби не ось цей водій, що із ввічливості нас пропустив, то стояли б ми тут довго. Виїжджаючи на Рівненську, нам треба дати дорогу, тому уважно дивимось ліворуч і не забуваємо про пішохідний перехід. Далі повертаємось до сервісного центру. Всім удачі на іспиті!